Моня колись тут жила, і по цим містам вона вже ходила. Понад цією дорогою, понад цією трасою. Вона з мамою своєю і своїми братиками і сестричками тут прохожувалася. Я їх, як їхала на роботу, часто бачила, понад цією дорогою вони ходили. Отак вона і виростала із самих молодих ногтей, когтей. Моня ці міста знає. Ну, то, що вона їх прям може не узнає, бо вже тут не була довго. Вже тижня чотири, як вона вже в нас, да? Не пам'ятаю, навіть може більше. Але вона ці всі місця знає. Зараз ми поїдемо на остановку, станемо, там постоїмо, щоб Моня прийшла в себе і трохи адаптувалася. Може, її мама тут буде ще. Зазвичай вона там лежить на перекрестку возле стовба. Зараз все розглянемо. Давай, давай, Моня. Я думаю, що Моня не проміняє мене на маму. Бо в собак просто воно там по-другому, ці родственні зв'язки. Моня, іди сюди. На, на. Давай, давай, Моня. Моня. Моня кота побачила. Білий. Моня. Білий там ёжик здох, е, білий його рознюхує. Пошли. Пойдем, Моня. Білий. Вонь там, да? Така мені так нравится, як вони смердить. Все, зараз зайдемо в остановку, станемо там постоїмо.